Доброго дня, малята! Я дуже рада вас бачити. Весна прийшла до нас у гості, сонечко світить, все оживає, а разом із весною приходить велике світло свято Великдень. Чи чули ви про нього? Великдень – це головне християнське свято, коли люди відзначають Воскресіння Ісуса Христа. Це день радості, добра та світла. Наші прабабусі та прадідусі святкували Великдень ще багато років тому. У цей день прийнято вітатися словами «Христос воскрес!», а відповідати «Воістину воскрес!». Великдень – це дуже важливе свято, тому до нього готуються заздалегідь. Наводять лад у домі, прибирають, прикрашають оселю квітами, печуть паски – це солодкий круглий хліб із родзинками. Її прикрашають кольоровою посипкою чи цукерками. На Великдень діти разом із дорослими фарбують яйця. Вони називаються крашанки або писанки. Погляньте, які вони яскраві і гарні. Ще на Великдень готують святковий кошик. У нього кладуть паску, яйця, ковбасу, сир і несуть церкву освячувати. Малята, а ви знаєте, чому на Великдень фарбують яйця? Яйце – це символ життя та оновлення. Є гарна легенда про Марію Магдалину, яка прийшла до римського імператора з радісною новиною про Воскресіння Ісуса і подарувала йому яйце. А яйце раптом стало червоним. І з того часу люди фарбують яйця на Великдень. У день Великодня родина прокидається рано вранці, усі вдягають святковий одяг, йдуть до церкви на служби. А після цього сідають за стіл і коштують освячену їжу. Першим їдять освячене яйце, щоб бути здоровими. Потім куштують паску, щоб рік був щасливим. Малята, а ви знали, що на Великдень є веселі ігри? Наприклад, чия крашенка міцніша? Двоє людей беруть по яйцю і стукаються ними. У кого яйце не трісне, той виграє.
Малята, сьогодні ви дізнались багато про Великдень. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Збери великодній кошик». Подивіться, що це у нас? Паска, правильно. А чи покладемо її ми до великоднього кошика? Правильно, молодці, звісно, покладемо. А далі це у нас великодні крашанки та писанки. Чи покладемо її ми у великодній кошик? Звісно, покладемо, молодці. А це що? Це іграшка ведмедик. Чи будемо ми її брати у великодній кошик? Звісно, ні. Молодці. А це що таке? Правильно, зубна щіточка. А чи будемо ми її класти у великодній кошик? Звісно, ні. А це ковбаска. Правильно. Будемо її класти? Так, молодці. А це у нас з'явився банан. Будемо його брати? Звісно, ні, малята. Молодці. А це що? Так, це сир. Чи покладемо ми його у великодній кошик? Звісно. Молодці, малята, ви гарно справилися. Дякую, що були зі мною, і бажаю вам веселих свят, яскравих писанок, смачної паски і гарного настрою. До побачення!